Вітаю вас, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД <clears throat> на півночі, пів- північному заході України. Сьогодні вісімнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. І так, хочу показати, які ми сьогодні вживаємо заходи для зберігання саджанців. Вже більша частина саджанців відіслана для наших замовників, для моїх підписників. От, на залишку є також ще багато, ось <clears throat> ще залишилось багато сортів та гібридних форм. От, і хочу показати, як ми їх будемо зберігати взимку для послідуючої висадки навесні. І так, ось ми маємо, <clears throat> ось так ми при викопці їх викопували, замочили там на сутки водичку, потім в такі поліетиленові пакети запаковували, зав'язували. Ось отака у нас, бачите, ще і понині є зволож-, волога така ось коренева система. Е, яка наступна наша, значить, маніпуляція? Беремо ми, витягуємо всіх кульків. Ось уже явний приклад, бачите, знов таки ставимо трошки на, на невеликий час на вимочку, щоб корінці втягнули вологи. І потім, значить, <clears throat> мішаємо тирсу. Тирса з пілорами, сухенька була, додаємо води і перемішуємо її. Ретельно перемішуємо з доб-, з додаванням води. От, коли ми треба відчувати тирса, яка була, щоб вона була, щоб з нею тако як здавити, щоб з неї вода не текла. От, але вона трошки, щоб такого комочка трималася. От. І ретельно перемішали, вона така, щоб не була збита, щоб пухкенька. От. І насипаємо на дно такий от ящик, насипаємо. От, слой такий сантиметрів, щоб було зо п'ять. От, і беремо, значить, ось наші саджанці, ложимо і присипаємо в такий, от, в такий спосіб, ось до таких пір коренева, що повністю до, засипаємо до прироста, до нового прироста, ось до цих пір. От явний приклад, як вже два ящички, от, як би сказати, поставлені на сплячку на зиму. От, от, от такий от, в такий, такий от метод. Багато ще сортів. Також ми ще теж буд-, маємо багато роботи послідовної підготовки до зими. Обрізається виноград. От, будемо вкривати після першого морозу, бо потрібно трошки, щоб Ну, так стверджую, щоб лоза закалилася, тоді її пригинати, але пригинати ні в якому разі не в мороз, але щоб, щоб була погода така <clears throat> плюсова, щоб лоза не тріщала. От. Ну, на цьому все. Кому потрібно ще саджанці, хто хоче дозамовити, досадити, можливо, впустив момент. З'явилися ще вільні місця на своїх присадибних ділянках. Запрошуємо до співпраці. Ще є великий асортимент <clears throat> вітчизняної та американської селекції. Ну, на цьому все. Пока-пока. Телефон для замовлення саджанців буде нижче в описі під відео. Пока-пока. До наступних.